Всім великий привіт! Рада вас бачити в себе на каналі. Наша регулярна рубрика «Порожнячки, порожняночки, порожнібаночки». Якось так вийшло, або в кінці місяця я не назбирала достатню кількість, або за два останніх тижні і вже пройшло пів червня, назбиралось дуже багато, але по об'ємам я помітила, настав той час. <laughs> Треба цього вже позбутися, ну і, звісно, перш за все поділитися з вами враженнями, що сподобалося, що ні, що рекомендую, що буду вас відмовляти купувати. Але ж вибір кожного, і, звісно, ми всі різні, ми про це часто повторюємо. Зі свого боку розкажу все, що пам'ятаю, а ви вже обирайте для себе. Ну і, звісно, дуже завжди цікаво мені почитати ваші враження, ваші підказки, ваші натяки, ваші якісь, можливо, теж спостереження і рекомендації. Ну що, починаємо? Всім бажаю приємного перегляду. Дякую вам за підписки, вподобайки, коментарі. Не забувайте, що ми на YouTube, це дуже-дуже важливо, і я вам вдячна за активну участь в житті мого каналу. Перше побутове. Розпочинаємо з порівняння. Універсальні два засоби Power Deluxe і Zosia. З цих двох, дуже схожих по ціновій політиці, по консистенції, навіть, здається, вони були однакового кольору, і ви бачите, одна й та сама гама червоно-блакитна присутня в оформленні. Але от Зося все-таки виграла. Воно десь в дрібницях, в деталях. Не було в мене претензій жодного разу. Тут якось було враження, що не все допиралось до кінця, деякі плями залишалися. От однакові умови, але ж все-таки засоби різні. Тому поки що лідирує Зося, але знаю себе, можу змінити упакування, або буду поспішати, нічого іншого не буде, або буде акція, я можу повторити той самий засіб. Він впорається, але є до нього питання, залишає погрішності. Наступне теж для прання Ленор, я думаю, що всі знають, саме тут вказано, що для чутливої шкіри, але я думаю, з цим теж треба бути обачним, тому що це концентровані засоби, вони дуже парфумовані. Мені все сподобалося, і як я використовувала, як зберігались речі після прання, тому що буває, що в шафі, в темному закритому приміщенні аромати трансформуються. Тут такого не спостерігалося, все було приємно навіть через 2-3 тижні. Якщо це була, наприклад, постіль, все було свіжим, так як в перший день після використання. Тому брала і неодноразово підряд акційні ціни. Дуже хороший, подобається. Наступний засіб для миття вікон та скла, скляних поверхонь. Клін теж, я думаю, що всі знають. Фокус втрачає свою різкість. Що можу сказати, що я завжди багато років поспіль експериментувала і все рівно до нього поверталась, тому що інші засоби залишали розводи або були якісь питання до дозаторів. До речі, дозатор тут класний, я його залишаю для запаски, для змінки.
Зараз придбала інший засіб, він прикольний, можна, до речі, перелити сюди, я вже так думала. Але залишається бестселером, тому що вже багато років поспіль, повторююсь, він мене не підводив. Цього року впорався прекрасно з миттям, весняним миттям вікон. Так само використовую на скляних поверхнях, типу журнальні столики або витерти дзеркало. Все працює, залишає, мені здається, навіть якусь таку невидиму плівочку, яка відштовхує бруд і довго залишається поверхня чистою, тому класний. Наступне Зося. Знову буду хвалити, і ви знаєте, я коли для себе відкрила взагалі цю торгівельну марку і ось придбала декілька різних засобів для дому, мені всі поки що подобаються. Я, можливо, не все використовувала, можливо, я навіть не знаю про всю ширину їхнього асортименту, але ось цей засіб для миття посуду я навіть порівнювала в чомусь з своїм улюбленим Фері. Класні аромати, прикольна консистенція, теж вистачає надовго, це не геть вода. Приємно теж ним прибирати, мити і класно працює. Задоволена. Наступний засіб Sky – це у нас освіжувач для повітря. Так, фокус перевіряю, чи ви все бачите, тому що концентрується чомусь на задньому фоні і на задньому плані. Все би нічого, але ось бачите, ще залишилось скільки, вже я не буду його довикористовувати, тому що зіпсувався в кінці використання дозатор, це вже не видається так, як міст, як має бути, а вже бруднить все навколо, якщо це в ванній кімнаті, може залишати краплі, величезні краплі на дзеркалі, знову доводиться терти, стікає так само десь тут по банці, по руках, тому от, ну, з дозатором біда. А так в цілому аромати і все ніби окей, можна використовувати. Так, наступні баночки – це ось таке мило, теж ми про нього говорили. Я коли придбала, як правильно, Юніка, мабуть, фіолетову з чорною трояндою. Я вам розповідала, що в мене ось якраз закінчується мед з молочком, така теж стандартна комбінація, приємна, ніжний шовк, крем-мило з протеїном, сподобалось. За таку вартість взагалі все чудово, руки мені не сушить, що теж є важливим критерієм. Приємні ароматні властивості. Можливо, воно не ідеальне, можливо, воно не дуже суперякісне, але, повторюся, ціна і якість тут для мене в хорошому поєднанні. Так, наступне щось таке, що можна ще сюди додати. Дивлюсь, мабуть, ми теж про нього говорили, засіб для прочистки труб, тільки я не бачу, де він. Не бачу, десь він тут був. Я вже його хвалила, знайшовся. Теж здивував, приємний дієвий засіб, <laughs> приємний, так, для таких засобів, можливо, не надкоректне слово, але дійсно впорався по інструкції, все працює, для профілактики постійно роблю, особливо Душова кабіна, бо в мене були випадки, коли я викликала сантехніка, розбирали там пів ванної кімнати, тому зараз навіть уже відчуваю, що трішки забивається відразу. Хороший засіб, рекомендую, дівчатка теж в коментарях відгукнулися і сказали, що теж подобається, дієве. Так, ось такі серветки закінчились. Я так думаю, їх розпродували, тому що тут ми бачимо, що в нас новорічні теми, і це у нас Greenway, так? Хороші, якісні, щільні, не розлазяться, класні і ще й по акції, тому що вже були неактуальні. Тому, звісно, я думаю, всі з вас вже знають. Так, наступні зубні пасти, бачу, аж дві закінчилися. Одна з них відбілююча дійсно працювала. Зараз покажу, як це виглядало. Маленький об'єм, дійсно дієва, кажуть, що це продвинутий якийсь відбілюючий ефект, і дійсно я помічала різницю. Я зараз намагаюся користуватися декількома, наприклад, зранку однією, перед сном іншою, але все рівно навіть в таких комбінаціях, ніби не на постійній основі, я помічала відбілення. Тому Colgate є Colgate, тут нема до чого придертися. Так, ось ця паста теж мені сподобалась. Бюджетний варіант, мабуть, це була копієчка, їх там ціла лінійка, вона дуже ароматна, м'ятна, освіжаюча. Угу. Аж ментолова. Ви знаєте, такі, як ото бувають льодяники. Класна. Мені сподобалась. Вона досить бюджетна, але чистила непогано, все мені зайшло, як кажуть зараз, тому не бачу сенсу її ображати, цю зубну пасту. Так, наступний засіб. Ну, давайте теж до побутового. Здається, теж в копієчка, тому що не пам'ятаю саме такі бренди десь в інших місцях. Я придбала Linea 120 і аж плюс 30 в подарунок. Дійсно вистачило надовго і класні, вони теж щільні, ватки тут достатньо, все було прикольно, класно, без питань. Буває таке, що вилазять такі волокнисті елементи, і вони потім заважають десь в очах, так, наприклад, або десь на шкірі залишається і лоскоче. Ні, тут все було прикольно, і формат такий практично, але камера вам не передає. Такий приємний колір морської хвилі, тому що в камері я бачу він більш блакитний, а тут такий він зеленкуватий в житті. Так, наступні засоби. Давайте ще щось вам покажу. Гель для душу Dove. Я їх обожнюю саме за ефект на шкірі. Мені подобається, як шкіра почуває себе після душу з цими засобами. Намагаюся експериментувати, обираю різні аромати цього разу. Дуже солодкий, мабуть, от на літо було б не дуже. Так, що нам тут заявляють? З блакитною ромашкою та вівсяним молоком. Ось так все гарно і дійсно виглядає. Я чому відразу баночку помітила, тому що дизайн мені підказував, що такого в мене не було. Цікаво. Дуже солодко. От на прохолодне буде краще.
Ну і у нас були там перепади, зараз погода взагалі сказилася. Але от на літо, можливо, буде занадто. Так, наступний засіб – це для інтимної гігієни. Не пам'ятаю, де я придбала, можливо, це було замовлення з мейкап. Дермомед лабораторії. Ну, бачите, навіть pH рівень зазвичай йде 5,5, тут 4,5. Не пам'ятаю, чи я до цього якось звертала на це увагу. Засіб мені підійшов, він антибактеріальний, приємний, і аромат, і розмилення, і дозатор, все добре. Тому, якщо помітите, захочете щось новеньке спробувати, в принципі, можна вам порадити. Так, наступний засіб, хай буде ось такий крем для ніг. Акме Фарма, 20% сечовини, вона присутня завжди в таких засобах, ну практично завжди, 4 в одному, зволоження, пілінг, регенерація, захист. Непоганий кремчик, сподобався. І я можу сказати, що так, у кого є якісь проблемні моменти, в цілому, воно ж, звісно, нічого там не лікує, але не ускладнює ситуацію, підтримує, так скажемо, п'яточки в належному стані і не сушить, що часто в мене теж буває, особливо літом, зараз ходиш босоніж багато, їздиш десь в село на дачу, тому так, звертаю увагу і на такі ефекти. Наступний тут ще трішки є, я, мабуть, довикористаю, мені дуже сподобалось, Natigo by Nature. Це у нас пінка польська, можу помилятися, але ніби польська пінка. Класна. Я брала лише за відгуками на мейкапі, і дійсно дівчатка все правду сказали, підтверджую кожне слово. Вона дуже приємна, я саме для ранкового вмивання використовувала, немає різких ароматів, приємна піна, класний дозатор, вмивало відчуття свіжості перед нанесенням наступних етапів, так, догляду за шкірою. Що ще? Не стягувало, нічого не пекло, ну, звісно, там треба дивитися, щоб не потрапляло на слизисту чи десь в очі. В цілому дуже задоволена, і ось тут ще трішки є, і я відчуваю, що якісна упаковка, значить, до останньої крапельки зможу використати. Звісно, я не пробувала навіть змивати щось таке, як декоративну косметику, на більш-менш чисту шкіру зранку взагалі прекрасно. Так, наступний засіб теж шкіра обличчя. Ур'яж, ми вже трішки зацепили ці засоби в минулих відео, мені дуже сподобалось. Єдине, що він дуже швидко закінчився, 40 мл, моя шкіра його з'їдала жадібно, тому що він легкий, він дуже такий невагомий, приємний. Для спеки взагалі кращого не знайдеш, тому що шкіра не перенавантажена, вона не блищить, вона не забита, на неї дуже потім гарно лягають декоративні засоби, тональні, пудри. В цілому я дуже задоволена, матуючий засіб, приємний засіб, і ще довикористовую вмивання від цього бренду.
Брала так як міні-лінійку для догляду. Так, ось цей засіб в мене був дуже довго, але при цьому я теж ним задоволена. Це у нас Farmstay. Як круто виглядає упакування. Тут, подивіться, і хамелеон, і градієнт на самій баночці. Баночка дуже така, знаєте, розкішна. Це скло, воно дуже таке вагоме, взяв в руку, відчуваєш. І цього об'єму мені вистачило так надовго, 50 мл. Ну, це як звичайний крем для обличчя, але ж це було навколо очей. Звісно, він не робив чудес, але при цьому шкірою я була задоволена. <laughs> Не знаю, я там не рахую, що там новенького з'явилося. Я маю на увазі якісь нові, можливо, гусячі лапки чи якісь нові заломи на шкірі. Ні, я цього не рахую, але в цілому шкіру зволожувало, тримало в тонусі. І навіть коли я змінювала кремчики, тому що я, ви знаєте, в запаси не беру багато. І ось в мене, наприклад, закінчився ур'яж, і я чекала ще наступну посилочку з новим доглядом. Я навіть його наносила повністю на все обличчя. Абсолютно все чудово, нічого <laughs> не забило, ні пори, не висипало, не обсипало, тому навіть на все обличчя мені дуже підходило. І він такий теж легкий, хороший, так, якось ось так. Дуже гарна упаковка, просто це шедевр. Це приємно. Звісно, на це витрачають, можливо, зайве, але це дійсно приємно, гарно, і це помічаєш і звертаєш на це увагу. Так, що ще для обличчя? Давайте вам покажу ось такі дві маски. Перша від Garnier, Гідробомба. Класно, я думаю, всі про них чули. Перед чимось я їх наносила, можливо, в мене була якась важлива подія чи якийсь день народження, щось таке, що я просто вирішила, так, треба, щоб шкіра засяяла. В цілому дійсно наповнює, дійсно гарно зволожує і такий релакс. Я ціную такі речі за моменти релаксу. Ти просто уявляєш себе в спа-салоні, і це, мабуть, якесь самонавіювання, але головне, що ми при цьому відпочиваємо душею, відпочиваємо від всіх наших проблем. Ось цей засіб теж мені сподобався, буквально нещодавно придбаний в Watsons, і в мене ще є із того ж бренду щось інше. Тут у нас з додаванням рисової води, я так бачу. Ну, або самого рису, не знаю, можливо, <laughs> вода, можливо, сам рис. Я чомусь так думала, що вона має відбілювати, ну, звісно, я на це не звертала увагу, але лекало класне, тому що в мене бувають проблеми, що неправильно сідають масочки на обличчі, тут ніби все гаразд. До речі, тут було дуже велике лекало, так, а тут було таке на моє, я б сказала, середнє, да, воно невелике і не маленьке, середнє обличчя. В цілому все теж дуже круто, сподобалось. Клас, можна брати, акційна ціна була до 25 гривень, взагалі пречудово.
Так, що ще такі дрібнички залишились, і парфуми практично добила, та, можливо, ще на декілька разів, звісно, вам покажу. Два засоби для зняття звичайного лаку, ногіток всі знають, 100 раз повторюю вже <laughs> 100 разів, що він класно знімає, при цьому, звісно, сушить пластинку, тому так, тут є нюанси, але я готова йому це пробачити, тому що ось цей засіб, наприклад, абсолютно нічого не знімав, особливо, якщо у вас темні лаки, червоні, класичні, насичені, ну це взагалі буде жах. <laughs> Тому цей засіб, от, наприклад, саме те, придбаний в червоному маркеті, я дуже не рекомендую. Ну, щось там прибираю, знаєте, буває, десь залишає слід, ну, там використовую щось, як пластикове біле, і десь чиркаєш цими нігтями і залишаються такі сліди. Так ось я там беру ватну паличку і ходжу, потім прибираю, десь там на пральній машині я помічала, ну, бувають нюанси. А в цілому ні, не працює. Не працює. Так, ще ось такий засіб, бачите, вже такий, пройшов багато чого в своєму житті, я вже придбала нову фарбу, теж буду днями фарбуватися. Всі знають ці фарби від Garnier, і мені надовго вистачає. Єдине, що от скільки років, і вони мені подобаються, ці бальзамчики, після фарбування вони йдуть в комплекті. Але ні видавити їх не можеш нормально. Ну і оці наліпки, які просто під дією води, ну це незручно, це якось не дуже. Хоча вміст <laughs> класний, а оце все, що навколо, ну, хотілося б допрацювати. Я б купувала навіть в окремій тарі такі речі. Так, ще в мене залишились ось такі серветки для інтимної гігієни. Дуже так зручно, коли немає змоги, можливо, якось належним чином підтримати гігієну свого тіла. Особливо зараз, я знаю, що у багатьох, коли немає світла, вимикається і вода. У нас ніби не так, але може бути таке, що люди залишаються без води. Тому для таких ситуацій взагалі незамінна річ. І вони непогані, вони невеличкі, але в цілому можна ними користуватися. Ще ось такий засіб ремувер для кутикули, тобто це річ, яка допомагає доглядати. Я не можу сказати, що вони ідеально прибирають кутикулу навколо нігтика, але пом'якшують і потім зрізати, так, можливо, там трішки довести до належного стану, вони все-таки допоможуть. Я вже помічала, якщо без таких засобів, потім багато залишається, боже, як вони називаються? Не хочу російське слово казати, але ви зрозуміли. <laughs> Залишаються такі Треба подивитися, як вони будуть українською, цікаво. А з цим засобом все набагато краще. Краї зберігаються в належному стані довго, і воно дійсно якось і пом'якшує, не така суха шкіра. Якщо ви знали те слово, напишіть в коментарях, треба погуглити. І от бачите, було в індивідуальній упаковці. Це у нас бренд Patricia Ledo, чомусь тримаю <laughs> догори дригом. Уже загус, уже там ніби є, але вже не дістати. Беру різних брендів, в цілому всі працюють практично однаково.
І залишився парфум, який вже я майже довикористала. Це у нас Карл Лагерфельд Fleur d'été, якщо я правильно вимовила це французьке слово останнє. В цілому, і знов так, камера вам передає блакитним. В житті це практично колір Тіфані. Він такий гарний, він дуже приближений до Тіфані. Хоча я знаю, що той колір запатентований, і його не можна, типу, використовувати. А тут у вас прям блакить-блакить. В цілому, ми вже з вами багато дискутували стосовно ароматів, де їх купити, де вони підроблені, де вони справжні, як вони тримаються довго, недовго, чи це справжні аромати, чи це просто репліки, чи це у нас парфумована водичка, чи це справжні шлейфні парфуми. Ми вже про це з вами говорили. Мій висновок такий. От тут дивіться, до речі, це я придбала на Notino, мабуть, ще минулого літа. І судячи з того, що я ним багато користувалась, так, в цілому все сподобалось. По аромату це в основному такий цитрусовий, так, тут буде і лимончик, тут буде і мандарин. І хто полюбляє таке, це і свіже, і цитрусове, і щось мені все таке ж і квіткове. Я не можу сказати, що він дуже насичений, він от якраз розвіюється, і питання до того, як наскільки стійко це все тримається. Але я для себе зробила висновок. Якщо такі самі аромати і на тих же самих сайтах коштують, буває, під 2000, дочекавшись акції, ти можеш їх придбати, як в моєму випадку, за півціни. В півціни було це десь там 750, щось таке, чи 780. В таких випадках я не шкодую про витрачені кошти. Якщо я за них віддаю повну вартість, ми з вами про це говорили в попередніх відео, поверніться там десь на початок весни, коли я там і для подарунку, і мені дарували, от викидати на це 1,5-2 тисячі немає сенсу. Тому що, ну, от для мене аромат на 2000 має, ну, я не кажу, що це дуже великі кошти на сьогоднішній день, я все це розумію, я бачила аромати, які коштують по 20 тисяч, але, ну, от просто воно особливо не змінить вам погоди, так? Але витрачені кошти, ти просто потім сидиш і думаєш, я могла взяти таких два аромати і просто їх змінювати як таку невагому водичку, так? Невагоме це цю хмарку. Але якщо ти витратив 2000 і ти сидиш і не чуєш цей аромат, ну якось вже стає ніби трішки образливо, так? Тому отакий довгий знову <laughs> дискут стосовно цього всього. Класна якість, банка взагалі причудова. Стійкість для мене все-таки не та, якої би хотілося би добитися, але приємний, легкий аромат, як за свою вартість, по акційній ціні. Хороший, хороший, і я брала всліпу, я взагалі не знала цього аромату, ніде його в магазинчиках, наприклад, не ходила, не слухала. Це було просто по відгукам на Notino, чомусь такий у мене був порив, я не шкодую. Єдине, що шкодую про ті, які купувала такої ж якості, але в 2-3 рази дорожче. Оце, мабуть, є трішки момент такого Смутку, <laughs> хай буде. Так, ось і все на сьогодні. Ви добули до кінця 20 хвилин. Я інколи переживаю, що довго, але люди пишуть: ні-ні, все нормально, навіть можна ще довше. Тому сподіваюся, що всі досиділи до кінця, додивилися. Я вам за це дуже вдячна. Обов'язково відпишіться, що ви про це все думаєте, де що користувалися, що знаєте, що сподобалося, що ні. Будемо бачитися в нових випусках. Хай ваше літо буде спокійним, приємним і не дуже спекотним і дощаним, як зараз. <laughs> Хай буде комфортним. Все, до нових зустрічей, бувайте!